Три випускники восьмої рівненської школи отримали по двісті балів за ЗНО з англійської мови.
Це е, англійський варіант вигуку "ура". Це вони так "hooray", вони так вони завжди вимовляють і кричать.
Це вже сьогодні зранку їхнє ура однаково спокійне, а напередодні вночі на побаченні вперше офіційні двісті кожен з них зреагував по-своєму.
Якби написала гірше, то я б дуже, ну, засмутилась. А так то написала, як я очікувала.
І що, не було якихось емоцій?
Ну, зраділа, да. Да. Це було дуже пізно, я не, ну, не кричала, не, нічого не... Ну, сама сиділа там, написала друзям.
Такий дуже хвилююся і е, не вірю своїм очам. Хотів тоді крикнути, але тоді була глуха ніч, і я просто включив на максимум свій плейлист. Ну, такі дивні емоції переможця, чи не знаю, як це, як це назвати, як, як, як назвати таку людину.
Думає, що якась помилка, що глючить програма, все що завгодно. А потім зразу ж мама, яка поруч, теж кричить, що в нас двісті і що це так круто. Щастя. Так десь виглядає щастя, коли ти в одинадцятому класі і коли все, про що ти думаєш цілий рік, це ЗНО, вступ.
До ЗНО з англійської троє двохсотбальників готувалися по-різному.
Тільки шкільні роки, тільки моя самоосвіта. Я до репетиторів не ходив з англійської. Не відмінники, не медалісти. Я хорошист, бо я просто маю бажання вчитися. Дивився там різні англомовні відео, англомовні новини. Я багато ще якраз читаю новин з англомовного середовища.
Рік в Америці жила. Угу. По обміну стала фіналісткою програми Flex, але англійською захоплювалася ще до того, мабуть, з класу, з класу п'ятого, просто для себе її вчила, бо мені подобалось, було цікаво.
Сама без репетиторів?
Спочатку сама багато дивилась фільмів, серіалів, і вже потім я шукала десь якісь курси, щоб мені дали більш там академічні, якісь там, як писати твори.
Так, у мене була репетитор. Чотири роки, і моя репетитор мені сказала, що дуже часто приходять: навчіть мою дитину, от зробіть так, щоб за рік вона склала ЗНО на двісті, але так не буває. Буває тільки, якщо працювати систематично і докладати до цього якісь зусилля. І час.
І вже англійською Вікторія зізнається, що двісті балів на ЗНО – це...
two hundred is uh, the most important that I have done in my life, and I can't say that it's uh, something that I was dreaming about or something that... І я постійно говорила про те, що ЗНО – це як рулетка. Тобі може пощастити, а може не пощастити.
Але двісті балів зі ЗНО – це щось таке, що дасть тобі можливість отримати хороші знання, обрати той університет, який ти хочеш.
Вікторія планує вступати до Київського вишу на міжнародні відносини. Павло визначається між політологією і міжнародними відносинами в Острозькій академії. А от Анна хоче пов'язати майбутнє з фінансами і працювати в міжнародній компанії, але в Україні.
До Америки я думала, що хочу десь жити за кордоном точно. Е, вже після, от за- і в Америці я е, ну, усвідомила, наскільки е, якби вдома все рівно завжди краще. Е, ну, е, ну, просто навіть, е, м- можливо, важ, мені важко навіть самій собі пояснити, чого, е, але ну, Україну я дуже люблю.
Шкільні вчителі трьох двохсотбальників кажуть, що це вперше від моменту запровадження ЗНО випускники їхньої школи отримали максимальний результат з тестування.
Відчуття вау! Ми це зробили, але насправді, якщо говорити про Анну, було очікувано. Я впевнена, от була, як кажуть, на дев'яносто дев'ять і дев'ять все-таки, що буде двісті.
Павлик мені надсилає повідомлення на Viber. У мене двісті балів. Буквально через півгодинки Вікторія теж гарну новину надсилає. У мене теж двісті балів. Тут, розумієте, мене вдвічі переповнювали емоції. Це справді класно, круто, коли в нас такі є змотивовані діти. Ми зруйнували стереотип, що в загальноосвітній школі діти не можуть на двісті балів скласти іноземну мову. То це яскравий приклад, що можемо. Справді залежить все від дитини, наскільки вона вмотивована і має бажання вчитися.
З моменту запровадження ЗНО восьма школа стала першим закладом на Рівненщині, де одразу троє випускників отримали максимальний бал з одного предмету. Валентина Гордич, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.